Слава живому Богу, що збирає сьогодні народ свій, дає можливість кожній людині почути Його Слово. Бо на них, на словах Його житимуть люди. Так сказано в Писанні. І коли йдеш додому Господнього, каже Біблія, то будь готовий, щоб слухати. Бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих. Бо отримаєш слово від Бога, і буде жити на ньому душа твоя. Не знаєш, яка впереді дорога, а допоможе слово від Бога. Я слухав брата, який говорив на початку переді мною, і коли він говорив і згадував Мойсея, мені згадалось, як до мене Бог проговорив одного разу. Теж стосується воно Мойсея, але записано в діях святих апостолів, де сказано, де Степан, напхнений Духа Святого, говорить до людей Ізраїлевих. І він говорить їм такі слова. Мойсей живі слова передав, але, каже, його відіпхнули батьки наші і не хотіли слухати, а серцем своїм звернулися до Єгипту. Одного разу я взяв Слово Боже вдома, відкрив, щоб читати, і небагато прочитав, і тут собі якась думка мені прийшла, щось подивитись в телефоні, щось згадав, ніби щось треба, щось цікавить. Я взяв телефон збоку, відкрив телефон, Біблію відставив в сторону відкриту, відкрив телефон і згадується мені оце слово. Відіпхнули живі слова, а серцем своїм звернулися до Єгипту. Брати і сестри, це сьогодні реальне Боже Слово. Як багато раз ми брали Біблію, живі слова, відкладали в сторону, а серцем своїм до Єгипту, до світу, до телефону, до телевізора, ще до чогось. А на них, на словах Його, житиме душа моя. І кожного з нас. Тому оце нам потрібне, брати і сестри. Слово, яке Бог проговорив, і я хотів би зачитати, воно написане два віршика. Один в книзі Ісаї, так каже Господь, 28 розділ, 16 вірш. Тому Господь Бог сказав так: «Оце поклав каменя я на Сіоні, каменя випробуваного, наріжного, дорогого, міцно закладеного. Хто вірує в нього, не буде той засоромлений». І ще один вірш, який Дух Святий говорить через апостола Петра. 1 Петра, 2 розділ, 4 вірш. «Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог».
Отакі слова. Знаєте, таке слово, воно так на моєму серці лягло. Його люди відкинули, але вибрав Бог. Що важливіше, що вибрав Бог, чи те, що люди відкинули? Що обрати тобі і мені? Те, що люди відкинули, чи те, що вибрав Бог? Я думаю, кожна розумна людина, яка має розуміння від Бога, вона розуміє, що краще вибрати те, що вибрав Бог. Хоч люди це відкинули. Тому що будеш на стороні Бога, будеш з Богом, і Бог буде з тобою. Перше місце, яке я зачитав з книги Ісаї, починається такими словами. Тому Господь Бог сказав так. Коли я прочитав ці слова, зупинився і думаю: Господи, що було таке, що Ти говориш? Тому що слово «тому», воно говорить про те, що Бог щось почув, щось побачив і починає говорити. Що було таке, Господи, що Ти побачив, що Ти кажеш «тому я говорю»? І Бог побачив одне. Бог побачив гріховне положення людини. Бог побачив те, що хоч був даний закон, як ми сьогодні згадували через Мойсея, але людям не під силу він був виконати. Бог побачив про те, що хоч були жертви за гріх, але вони не вдосконалювали тих, хто їх приносить. Бог побачив і те, що ті священники, які повинні говорити Слово Боже, заступатись за народ, вони самі, як і кожна людина, підпадає під слабості і мусять перше за себе, а потім за народ приносити жертви. Бог побачив ще те, що деякі з них, я зачитаю, перед тим написано в 28 розділі, деякі з них позбивались з дороги, від п'янкого напою хитаються, від вина збаламутились, від напою п'янкого хитаються, блудять вони у видіннях, у постановах своїх спотикаються. 7 вірш 28 розділу Ісаї. Бог побачив таке. Відповідно, що доброго можуть навчити такі, які збились з дороги, чи від вина, чи від наживи брудної, як книжники і фарисеї. Їм головне було гроші. Каже Христос, ви не можете служити мамоні і Богу. Бог побачив ще це, що бідний простий народ, який шукає відповідно правди і не знаходить її ні в священників, і не знаходить її. Він почав, замість того, щоб йти до Бога, Біблія каже, зараз я зачитаю, що Бог побачив, вони почали домовлятись зі смертю і ховатись в брехні.
15-й вірш цього ж самого 28 розділу каже так. «Бо кажете ви, заповітами склали зі смертю, і з Шеолом зробили умову, як прийде до нас, як прийде той бич, мов вода заливна, то не прийде до нас, бо брехню ми зробили притулком своїм, і в брехні ми сховались». До чого дійшов народ? Він почав домовлятись зі смертю, каже, смерть, ти мене мини, я тобі то-то й то-то дам. Він почав надіятися, що обманить і сховається. І Бог все це побачив, дорогі мої. Що робилося тоді на цій землі, Бог це побачив і каже, немає того, хто би їм очі відкрив, немає того, хто би їм правду доніс, немає того, хто би за них заступився, немає того, на кого би людина могла понадіятись, покласти свій гріх, і він її не підведе. Немає. Немає, Бог це побачив, і він сказав ті слова. Тому ось кладу на Сіоні каменя випробуваного, наріжного, дорогоцінного, міцно закладеного, хто вірує в нього, не осоромиться. І цим каменем, дорогі мої, для кожної людини по сьогоднішній день є Господь Ісус Христос. За що слава Йому. І цим каменем є Господь. І Бог каже, Він буде каменем випробуваним, щоби кожному, хто випробовуваний, Він міг помогти. Він міг поспівчувати, дорогі мої. Він міг дати руку помочі. Знаєте, Христос був випробуваний дійсно. Він був випробуваний, як багато із нас. Він був випробуваний стражданнями. Він був випробуваний зрадою. Він був випробуваний сатаною в пустині. Він був випробуваний різними лукавими запитаннями. Він був випробуваний. Навіть вдома його брати рідні не приймали. Навіть вдома брати його рідні в нього не вірували. Він був випробуваний, його люди покинули. Він був випробуваний одиночеством, самотою. Він був випробуваний, дорога душа. Він був випробуваний для того, щоб ти сьогодні, який випробовуєшся, чи переходиш страждання, чи муки, міг прийти до нього і одержати своєчасну допомогу, милість і благодать. Ну що каже апостол Петро? Його люди відкинули. І в своїх стражданнях не йдуть до нього. І в своїх переживаннях не йдуть до нього.
Відкинули. Каже Дух Святий, не я так кажу. Люди біжуть в своїх проблемах до інших людей, до психологів. Люди біжуть в своїх проблемах до інших, до людей знатних, які мають ніби владу, погони, поможи, захисти. Замість того, щоб стати на коліна і звернутися до Бога. А Він випробуваний. І Писання закликає нас, що ми маємо не такого первосвященника, який би не міг мені чи тобі поспівчувати, який би тебе не розумів і сказав би, ну я не розумію, як ситий голодного не розуміє. Та ні, брати і сестри. Ми маємо такого, який розуміє. Розуміє. Що таке? Мама втратила сина. Що таке? Діти втратили батька. Що таке? В домі хвора жінка. Він розуміє. І він може кожному помогти, хто прийде до нього. Тому і закликає нас Писання, приступайте до нього. Бог каже, що Він буде наріжним, Він буде основним. Він буде, як цей камінь наріжний. Знаєте, в юдействі є таке слово «наріжний камінь». Вони вірять, що іменно з цього каменя Бог почав творити світ. У них він там стоїть в музеї, в них такий обкладений склом, люди на нього дивляться, такий високий камінь. І кажуть, що це наріжний, основний камінь, з якого все сталося. І не випадково Бог каже, він наріжний камінь. Я з нього все почав, з Христа. З нього все почалося. Він, я ним творив цей світ, Він це слово, яким було створене все видиме і невидиме. Він основа. Він основа, каже Бог. Знаєте, багато людей, я вам скажу чесно, багато людей відкинули його як наріжний, як основний камінь свого життя, щоб будувати своє життя на ньому. Багато людей, дуже багато. Багато людей. Багато сімей відкинули. Оцей камінь, вони не поклали його слово в основу своєї сім'ї. Вони його відкинули, вони сказали, та все добре, ми любимо один одного, наша сім'я буде щаслива. Ну не знали вони, що немає щастя без Бога. Відкинули цей камінь. Слово Боже там не читалося в цьому домі. Молитви там не було, дітей не наставлялося на дорогу правди. А Біблія каже, настав юнака на початку дороги своєї, і він не оступиться з неї до кінця свого життя. Я пам'ятаю проповідь, одного разу був на простенькому домашньому зібранні і вийшов проповідувати хлопчина років 10.
І зачитав про Христа 12-літнього у храмі. 12 років Христу було. Як він говорив з книжниками і фарисеями, і вони дивувались його мудрості. І він тільки зачитав, закрив Біблію і сказав одне речення. І я пам'ятаю його по сьогоднішній день. Він сказав такі слова: краще служити Богові з дитинства, но і зараз не пізно йому почати служити. Це була вся його проповідь. Але це є дійсно так. Краще з дитинства закласти оцей наріжний камінь в своє життя, в свою сім'ю і на ньому міцно стояти. Ну якщо ти цього не зробивши, то і зараз не пізно ще, дорогий друже. Зараз не пізно іще покласти надію на нього. Він основний, він наріжний камінь. Люди сьогодні по сьогоднішній день шукають десь спасіння, в комусь спасіння, а Бог каже, нема ні в ким іншим спасіння. Нема іншого імені даного під небом, що ним би спастися ми мали, окрім імені Ісуса Христа. Він камінь наріжний спасіння. Він основний камінь. Він основний. Він основний. Біблія каже, і Господь каже, що Він буде також камінь дорогоцінний. Чи задумувались ви над тим, чому Він камінь дорогоцінний? Коли я над цим подумав і думаю, Господи, ну чому дорогоцінний сказано? Згадалась мені одна притча, яку наводив Христос, про виноградник. І де він до цих виноградарів, написано, каже, пан посилав рабів своїх раз, другий, третій, багато раз. Одних били, других каменували, інших раненими відпускали, ні з чим відпускали. І написано в кінці так: і мав він іще одного улюбленого сина. Наостанок послав і його він до них, кажучи, посоромляться сина мого. Но вони, як його вгледіли, то сказали, це спадкоємець. Замордуймо його, вбиймо його, наша буде спадщина. І написано, схопили його, убили його, і далі написано, викинули за виноградник. Викинули за виноградник. Так як Петро каже, відкинули його, викинули. А був один єдиний ще в батька син, і він його послав до них. Тому він для нього дорогий, брати і сестри. Це камінь дорогий, каже Господь, він дорогий. Він дорогий для мене, тому що він мій єдиний син, каже Господь. Але я не пожалів його. Але я віддав його за тебе і за мене. Але я віддав його на ті муки і страждання. Прийми, не відкинь.
І друге, чому він дорогий, знаєте, особливо для тих, хто прийняв його. Чому він дорогий? Тому що вони розуміють, що за їхнє спасіння була заплачена не ціна срібла і золота, але його дорогоцінна кров. Слава йому! Чому це дорогий камінь? Тому що ця ціна, яку він платив за мене і за мене, за тебе і за мене, це не гроші, це не срібло, це не золото, а його дорогоцінна кров. Тому вона дорога, ця ціна. Тому цей камінь дуже дорогий. І тому ще раз Дух Святий нагадує через Петра, до каменя живого, дорогоцінного приступайте. Він дорого. Він дорого, дорого обійшлось Богу від твоє і моє спасіння. Дорого. І коли воно так дорого обійшлось, то пам'ятай, що Він тебе і мене не відкине, не відпустить. Не махне в твою сторону і не скаже, пропащий чоловік, нічого з ним зробити не можу. До кінця, до кінця він має силу довести кожного. Тому що це дорога ціна заплачена за тебе і за мене. Він єдиний і ціна крові. Сьогодні ціна крові платиться за те, щоб Україна була вільною, щоб вона була свобідною. За те, щоб ми собі спокійно, мирно жили, платиться ціна крові. Ну ніхто ще не платив ціну крові, щоб жила вічно твоя і моя душа, окрім Сина Божого Ісуса Христа. Ніхто ще не платив ціну крові за негідного грішника, окрім Ісуса Христа. Ніхто. Тому Він камінь дорогий. За що слава Йому. Но люди відкинули, навіть чуючи таку добру новину, що за їхню душу заплачена ціна Божого Сина. Люди відкинули. Люди шукають собі ще інший шлях до спасіння, інших заступників, інших можливостей спастися, думають через діла добрі, думають, через когось там зайдуть до неба. Но тільки Він єдині двері. Но тільки Він даний на спасіння. І каже Господь в кінці, що Він буде міцно закладений. Він буде міцно стояти. Він не захитається. Що кожен, хто на нього надіється, нехай цей знає, що ваша основа не захитається. Тому що вона закладена самим Богом. Що кожен, хто в нього вірує, нехай знає, що буде мати життя вічне. Що кожен, хто на ньому стоїть, він міцно стоїть, тому що сам Бог в основі його. Пам'ятаєте, є ця притча, це не притча, це Христос розказує таке порівняння. Він каже, було два чоловіки, і два почали будувати дім.
Один чоловік почав вкопуватися і докопався до каменя, каже Христос. А інший думає, та що марно тратити час, кудись копати в землю, та догори зразу почну будувати, щоб виділи люди, яка моя хата. І побудували обидвоє. Можливо, цей скоріше побудував, а цей, що вкопувався, пізніше побудував. Ну, прийшов день, каже Христос, коли линула буря, піднялася річка, вдарила вода на цих два доми. Но цей, який був збудований на камені, встояв. А цей, який був без фундаменту, без каменя, тільки догори зовні, він розвалився. І Біблія каже, велика була того дому руїна. Брати і сестри, це не просто отак Бог розказує про фізичні наші дома. Це не просто. Це кожна людина, вона будує своє життя або на камені Христі, на Його слові, або на різних вигадках, на тому, як вона думає, як це ліпше. Це також і кожна сім'я, повірте, це сім'я, є сім'я, яка будується на Божому Слові. І вона стоїть, а є, яка не будується. І ці сім'ї сьогодні тріщать. І багато сімей розбилося вже. Тому що Слово Божого там не читалося, брати і сестри. Не читалося. А благословенний той дім, де Біблію читають, де разом моляться, де дітей з маличка наставляють. Оцей дім благословенний. Вони не відкинули цей камінь, а на ньому будуються. Не відкидають. Він міцно закладений. Хто на ньому будується, він не захитається. Навіть, каже Писання, коли ви на ньому будуєте з сіна, з дерева, з соломи, тобто, не так ревно, не так від щирого серця, а так собі. Каже Господь, людина спасеться така, правда, все згорить через огонь. Но краще будувати і служити йому від всього серця. Віддати йому молодість, юність, прекрасні роки, віддати йому найкраще, віддати йому, як каже Біблія, золото, срібло, дорогоцінне каміння, найкраще, що є. І каже Господь, такий ще одержить нагороду. Такий ще одержить нагороду. Брати і сестри, Біблія каже, що блаженна людина, яка його обрала за своє спасіння, яка в ньому ховається. Знаєте, хто не ховається в ньому, хто відкинув його, він подібний до людини, яка сховалася от в яму від води. Коли йде вода, та вода тільки і втече в яму. Або хто відкинув його, він подібний до людини, яка от в копицю сіна сховалася і думає, від вогню сховається. Та вона найскоріше згорить.
А блаженний, хто його зробив, за свого Спасителя прийняв. Хто в нього ховається, як в сильну башту, в Господнє ім'я, такий не буде посоромлений. Такий не буде посоромлений. І блаженний, хто по сьогоднішній день до нього приступає, яка б трудність не приходила в твоє і моє життя, він може випробуваним помогти. Він на це поставлений. Блаженна сім'я, яка його не відкидає, в домі якій це слово його шанується, поважається і на першому місці стоїть. Блаженний той дім, який не лишає збору свого, де чоловік збирає сім'ю для розбору слова чи для вечірньої молитви. Той дім блаженний, брати і сестри. Він під покровом крові Ісуса, дорогоцінної крові Ісуса Христа. Колись в Єгипті знали, що таке кров на кісяках дому. О, єгиптяни цього не потім аж побачили, а Ізраїль зрозумів, що це таке. Це коли смерть йде вулицею, а цей дім, де є кров агнця, минає. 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 Тому що там кров Ісуса Христа. Блаженний той дім сьогодні такий самий. Блаженне це серце, яке прийняло Ісуса, яке слухає Слово Божого, яке бажає Його виконувати, яке перед Христом сповідається, яке перед Ним кається, оправданий будеш, тому що Він єдиний знає, як оправдати нечестивого. Він знає, брати і сестри. А люди відкинули, шкода мені. Шкода Богові, така ціна. Задумаймось над цим. Над чим я будував своє життя до цього часу? На чому я стояв? На що я надіявся? Сьогодні Бог хоче зробити життя кожного з нас поправити на вічність. На вічність. На вічність з Богом. А для цього потрібно лише запросити Ісуса в серце своє. Взяти Його Слово, не відкидати, не відпихати, а Його читати, а Його виконувати, а в ньому пробувати. Давайте зараз помолимося і прийдемо до того, хто має силу нам помогти, хто може зняти тягар гріхів, хто може тому, хто зараз в стражданнях помогти. Не відкинь його зараз. Може, і ти чуєш сьогодні це слово знову. Христос, твій Спаситель, но не відкинь його знову. Завтра не наш день. Сьогодні, каже Господь, даний камінь спасіння. Сьогодні поклич в день приємний, в день цей. Бо прийдуть багато, каже Біблія, від великого горя, щоби випрати та вибілити одіж свою. Великі гори – це великі гори. Це великі гори, подібно до того, як зараз у нас в країні є. Можливо, когось воно ще не торкнулося, а можливо, когось торкнулося.
Іди до Ісуса. А в кого це зараз час благоприємний? Не відкидай, не легковаж, йди до Ісуса. Його люди відкинули, но вибрав Бог. Його люди не захотіли, но Бог каже, візьміть його. Візьміть його, тому що з ним спасіння. Прийдемо до нього в молитві. Амінь.